Добрий вечір, дорогі наші партнери і шановні наші нові партнери, які подивляться цей урок в записі. Мене звати Ольга Сірак, і я сьогодні дуже рада провести одну з тем по нашій школі успішного партнера. І наша тема сьогодні називається «Ефективна презентація через факт та вигоду». Е, у нас вже пройшло три заняття. Всі ці заняття будуть збережені під кожним записом в Ютубі. Ви зможете відкривати, і у вас буде за деякий час всі десять тем, щоб ви могли навчатися і бути професіоналом. Трішки розкажу про себе. Я являюсь сеньор-маркетинг-директором. Я дуже щаслива, що у нас в команді вже ростуть класні, круті директора, які теж разом з нами проводять навчання. Також я маю досвід і викладацький. Сьогодні дуже легко було зробити, підготувати слайди в PowerPoint. Маю досвід в компаніях прямих продажів. І ви знаєте, я вже маю честь виступати на міжнародних заходах як спікер. І ось збираюся в Прагу, в нас там буде міжнародний захід. Тому, друзі, ми з вами хвилин п'ятнадцять сьогодні попрацюємо. Наших партнерів прошу писати, якщо будуть питання, в чаті, для того, щоб і нові партнери могли, так знаєте, з нами повзаємодіяти. Дивіться, що для нас дуже важливо і що ми продаємо. От як ви думаєте, що ми продаємо? Пропишіть, будь ласка, тут в чаті. Тільки давайте оперативненько, добре? Е, можна було б і включати звук, можливо, буде легше, щоб ми швидко з вами. Давайте включати камери. Стиль життя. Угу. Членство. Чудово. Членство, партнерство. Добре. Отже, дорогі наші партнери, ми з вами, як партнери, продаємо членство в клубі, круїзний відпочинок і бізнес. До речі, зверніть увагу, цей слайд російською мовою, тому що цей матеріал ми проходили на коуч-сесії від борд-директора Діани Борщенко. Щоб ви розуміли, наші дорогі партнери, ці матеріали не я придумала, не тут щось ми з, з голови придумали. Це матеріали від наших професіоналів, від доларових мільйонерів. Тому для вас це дуже класна, велика честь проходити ці навчання. Багато хто з наших партнерів навчався на цій коуч-сесії. Багато хто став директором завдяки цьому навчанню. Тому, будь ласка, приділяйте увагу цим нашим навчанням, що ми проходимо, бо це дуже круто, важливо і це ваш ріст.
Да. Отже, дорогі наші партнери, членство, круїзний відпочинок і бізнес. Наталя написала стиль життя. Так, але якщо тільки стиль життя, <laughs> тоді в нас не буде новачків. Але в тому числі і стиль життя. Добре, друге питання. Як ви думаєте, за що в компанії, в нашій компанії Incruises платять гроші? От ми прийшли з вами працювати. За що нам будуть платити гроші? Оперативненько всі працюємо, пишемо.
За презентації.
Віра, дякую вам. Які ви вже в нас всі професіонали за активацію, за реєстрацію нових людей. Ну, ви великі молодці. Так, дорогі друзі, нам платять за те, що ми назначаємо зустрічі, проводимо зустрічі і реєструємо нових людей. Все, що ви робите інше, да, навчатись потрібно. Це дуже важливо, щоб ви стали ем, професіоналом, але у вас є лише два завдання, яке треба робити в нашій компанії – назначати зустрічі і проводити зустрічі. На попередніх заняттях ви вже прослухали і навчилися назначати зустрічі, ви вже робили дзвінки. А сьогодні ми поговоримо про ефективну презентацію. І в мене для вас є гарна новина. Компанія для вас розробила і підготувала просту презентацію, яку можна скачати в кабінеті, не потрібно придумувати, вчитися працювати там в PowerPoint. Да? І дивіться, запишіть, де можна її знайти. Ресурси, документи, проста презентація. Ви знаєте, від компанії є дуже багато навчань, матеріалів, в тому числі і презентація. І в мене ще одне запитання. Скажіть, будь ласка, якби ви взяли цю просту презентацію, показували її і розповідали друзям, і заробили сто тисяч доларів, ви б проводили зустрічі по цій презентації? Угу. Наталя, да. І Лариса. Так, ви б хотіли проводити. Ото, дорогі наші партнери, відкриваю вам перший секрет. Ця презентація є в нас в компанії. Саме по цій презентації працюють всі наші успішні партнери, в тому числі наші борд-директора. І наше основне завдання – проводити цю презентацію. Тому сьогоднішнє наше заняття я дуже хочу, щоб ви прослухали. Ми зараз покажемо вам цю презентацію. Кожен собі її підготує, і щоб ви почали з нею працювати.
Як казала наша Наталя Шевела, бордиректор, що ми, як попугаї, це ніби так смішно звучить, але, шановні наші партнери, це настільки просто. Дивіться, коли я викладала в університеті і в день декілька пар, кожен день потрібно було готувати новий матеріал. Наприклад, один предмет не мінявся, а деякий постійно мінявся. А ви прийшли бути партнером, ви зараз побачите цю презентацію, і все, ви її роздрукуєте, і у вас є матеріал, з яким ви йдете працювати. В нас багато хто з партнерів роздруковує її кольоровим. Ось Наталка сьогодні розповідала, що вона пішла на пікнік, вона взяла з собою цю презентацію, поділилася з друзями. Так, я думаю, ви вже хочете дуже побачити цю презентацію. Так, дорогі наші партнери, всі, хто вже є нашими професійними партнерами, дівчатка вже мають і працюють з цією презентацією. Це наша звичайна презентація, яку дає нам компанія. Дещо ми доповнюємо від себе. Значить, дивіться, завдання до кінця цього місяця, щоб кожен мав свою власну презентацію. Дивіться, що саме означає власна презентація. Для тих, хто не був в круїзі, да? От сьогодні у нас навчання для нових партнерів в тому числі. Ви можете закачати собі будь-який ролик, ось, наприклад, від Коста Сміральда, і показати своїм знайомим, що таке круїзний лайнер і що на ньому відбувається. Якщо ви ще не знаєте, про що розповідати, до речі, декілька перших зустрічей ви самі не проводите, ви проводите тільки з наставниками. Ми сьогодні говоримо про те, що ви тут готуєте вже свою презентацію після того, як декілька прослухаєте, коли ви вже самі проводите. Отже, ми показуємо лайнер і розповідаємо, що таке круїз. Або, якщо ви хочете, ті партнери, які вже були в круїзах, запишуть коротенькі ролики по дві, три, п'ять хвилин. Дивіться, чим це класно. В нашій команді дуже багато людей були в круїзах. Наприклад, хтось молодий з дітками був, хтось старший, хтось був з батьками. Ви будете мати декілька роликів. І коли ви йдете на зустріч, проводите свою власну презентацію, і ви ще не були в круїзі, ви можете сказати, що подивись, а ось мій наставник був в багатьох круїзах, а ось в нас молоді дівчатка були. Відповідно до того, кому ви йдете проводити. Якщо це молоді хлопці, ви можете показати круїз там наших молодих хлопців, які в круїзах були. Тобто, навіть не бувши в круїзі, у вас є матеріал, з чим йти до ваших гостей. Сьогодні моя ціль, щоб ви захотіли, зрозуміли суть. Не потрібно їхати в круїз, якщо ви хочете бізнес побудувати. Ви тільки підготувались, пройшли навчання, маєте матеріал, маєте презентацію, і ви вже можете її проводити.
Отже, завдання перше для тих, хто був в круїзі. Дівчата, записуйте собі. Зробити короткі ролики на дві, три, п'ять хвилин про ваш круїз. Ми ще вас підготуємо, скажемо, що треба. І в будь-який день, в будь-який час кожен з наших партнерів має декілька роликів і має матеріал, щоб йти на презентації. Далі. Слідуючий слайд по вашій презентації буде про вас. Наприклад, ви скажете: ой, в мене нема ще про себе що написати, я не був в круїзах, в мене тут нема ще в компанії Incruises досягнень. Супер! Дивіться, що ви пишете. Там, наприклад, Наталя Кузьменко, партнер круїзного клубу з такого-то року, пройшла шість курсів від компанії, пройшла Академію лідерства. Де взяти ці курси? Дорогі партнери, в нашому кабінеті є курси, є Академія лідерства. У вас є стимул пройти це і прописати ось тут, на першій сторінці, хто ви є, що ви є експертом вже, крутим партнером. А особливо, коли ваші знайомі будуть це дивитися, вони такі: вау, Наталка тут вже експерт. Розумієте? От для вас буде цінність пройти ті курси і прописати, та ще й прикріпити сертифікати. У нас є партнери, які всі сертифікати там десяток з собою носять і показують, бо це дійсно круто, що ви професіонал. Отже, пишемо завдання собі. Знайти гарну фотографію з вами, прислати мені або своїм наставникам, щоб ми допомогли вам зробити ваші слайди такі, вашу презентацію, і пройти декілька курсів, отримати сертифікати, щоб ви показали, що ви є крутим експертом. Окей. Так, хто був в круїзах, то, звісно, може виставити свої круїзи. А тепер далі, дорогі наші партнери, для вас вже все зроблено. Презентація вже є. Ви можете не боятись, ви її відкриваєте і просто читаєте. Щоб ви не казали, що ой, я ж новенький, я ще не знаю, що говорити. Просто відкриваєте в своєму телефоні ось цю презентацію, тут буде ваша фотографія. До речі, бачите, є стимул зробити нові гарні фотографії. І ви так і говорите: Наталка, що я тобі сьогодні розкажу? Ти почуєш, що таке клуб, як вигідно подорожувати, що таке членство. Вам нічого не треба вчити, придумувати, у вас все є. Отже, наші дорогі партнери, все дуже просто. Це як рецепт. От ми всі з вами жінки, хазяйки, рецепт паски. Він є один, ви тільки можете кожен його по-своєму вдосконалювати, щось від себе, зі своїми емоціями, зі своєю харизмою розповідати. Як вам така ідея?
З такою презентацією. Правда, легко? І дивіться, наші партнери, які вже не є новачками, так само ви допомагаєте таку презентацію зробити своїм людям. Декілька презентацій ви проводите для їхніх людей разом з ними, а далі люди мають з чим іти. В них є рецепт самої смачної в світі паски. Все, дорогі друзі, ось це ці слайди, які приготувала нам компанія. Ми нічого не видумуємо. Все є в компанії зроблене. Далі, хто вже був на заходах з нашим Майклом, ви можете взяти свої фотографії. Хто ще не був, ви кажете, а наш наставник Ольга була, а мої подруги вже всі були, а я вже збираюся поїхати, весною буде слідуючий захід. Ось про що ви розповідаєте людям. У нас, бачите, вже скільки було дівчаток наших, да? Не хвилюйтесь, якщо ви ще не були. І ось так і дивіться, розповідайте те, що прописано. Ви бачите, Майкл був і в Мукачево, і по Еміратам наші дівчатка були. Неважливо, що ви новачок і що ви там ще не були. Покажіть, що команда була, що Майкл їздить по всьому світу, підтримує нас. Отже, дивіться, друзі, зараз я пробігаюсь коротенько для того, щоб ви розуміли суть, як подати цю презентацію ефективно для ваших друзів. Далі, це все матеріали від компанії. І нові партнери можуть ще не знати тут якихось слів, реєстраційний номер. Головне, щоб ви розуміли, що це є реєстрація компанії. І ще дивіться, коли ви проводите презентацію, ви вже слухали це минулий раз. Це не лекція, і вам не потрібно розповідати це все чотири години. Ви можете сказати лише одне слово до, ці, до цього слайду. Є всі реєстрації в кабінеті. Якщо тобі буде цікаво, ти можеш сьогодні зробити реєстрацію і все це вдома почитати. Тобто ви по одному реченню буквально йдете по кожному слайду. І ще раз, наші нові партнери. Ви можете просто читати, що наша компанія зареєстрована в компанії Dun енд Bradstreet. О, а ви ще не знаєте, що це. О, у вас є стимул прочитати про це. Тому що ми це все, наприклад, проходили на коуч-сесії, а коуч-сесія була в нас по три години, два місяці. А ми даємо вам вижимку. Ми даємо вам самий сок, те, що пройшли наші успішні партнери. Отже, дорогі наші нові партнери, ви маєте ту презентацію, яка може е, привести вас до ста тисяч доларів, бо наші борд-директори по цій самій презентації читали нам матеріал, а ми його розповідаємо вам, а ви будете розповідати своїм людям. Отже, далі, по самій презентації ви ще порепетируєте.
Ось тут, де ці фотографії командні, ось ми були в Одесі. Наталка вже може використати ці матеріали в своїх презентаціях. В дівчат в Братиславі, в Венеції були заходи, кожен показує свою команду. Чому це важливо? Тому що ваші нові люди прийдуть саме в ту команду, ми рекламуємо себе, своїх наставників. І далі, дорогі наші партнери, ще дуже один, зараз я закрию вікно, бо собака гавкає. Сьогодні наша тема називається ще «Ефективна презентація. Факт. Вигода». І зараз ми зупинимося. У нас для вас є така шпаргалочка, такий чарівний листочок, табличка. Для чого вона? Дивіться, коли ви проводите презентацію і розповідаєте, от наша компанія зареєстрована там в Кліа, а людина слухає і думає, що це воно таке і навіщо мені? Тому все, що ви будете розповідати вашим знайомим, дуже важливо представити, а чим це їм вигідно. Ми по цій табличці можемо з вами порепетірувати. Наші старенькі партнери можуть взяти собі пару, навіть зізвонитися, декілька разів перечитати, один одному розповісти, як то кажуть, потренуватися. Нові партнери, ви можете роздрукувати цей листочок і так само потренуватися. От дивіться, наприклад, ви розповідаєте презентацію і кажете, в нашій компанії є доступ до самої великої бази круїзів, двадцять одна тисяча напрямків, сто п'ятдесят тисяч готелів та екскурсій. І далі через слово, а це означає, що ви можете зі свого кабінету разом з сім'єю в будь-який зручний час вибрати собі подорож, готелі, курорти чи екскурсії, не втрачаючи часу на походи в турагентства. І таке, такі ключові фрази. Вам таке подобається? Шановні партнери, презентація – це не лекція, а ось е, це секретні фрази, які ми вас вчимо, щоб ваша презентація була ефективна і щоб людина мала відповіді на всі свої питання, і щоб вона захотіла зареєструватися, бо ви для неї вигоду даєте. Вигод є дуже багато. На початку вам треба все перечитати і ніби так запам'ятати. Але це не означає, що всі ці вигоди ви маєте, як то кажуть, вивалити на одній презентації. Ні. Ви це маєте начитатись, наговоритись, а потім, відповідно до того, чим людина цікавиться, про що вона мріє, ви їй надаєте ось такі невеличкі фрази. Чи, наприклад, <clears throat> Incruises – це сервіс самостійного бронювання. Що це означає? Що вже більше, що перед вами відкривається весь світ, і ви будете незалежні від туроператорів, не будете прив'язуватись до конкретних дат, цін, напрямків. Ви б так хотіли?
А ця фраза дає вашій людині відповісти вам, переконатися, що да, це дійсно круто. А ваше завдання – отримувати від людини декілька позитивних відповідей на презентації. От скажіть, будь ласка, ви ж хочете, щоб е, ви проводили зустрічі, і люди вас чули і ставали вашими членами та партнерами клубу? Так? Тому дивіться, я теж зараз вам не проводжу як лекцію, а я вас багато всього запитуюся, багато чого вам кажу, а це означає для вас вигоди. Отже, дорогі наші партнери, ми це все вам дамо, роздрукуємо. Хто хоче, в нас є багато таких партнерів, які вручну виписують, комусь легше вручну. Як вам легше? Чи роздрукувати, мати з собою листочок? Ну, дивіться, на перший раз ви можете навіть трішки підглядати. Людина буде бачити, що ви підготовлені, у вас є і презентації, і робочі зошити. А надалі це вже у вас буде в пам'яті, і ви тільки будете вже видавати кожній людині ту фразу, яка їй потрібна. От, наприклад, безкоштовне членство – це можливість подорожувати за половину вартості. Це означає, що коли ви запросили та п'ять та більше друзів, в нагороду вас компанія звільняє від щомісячної оплати сто доларів. Нараховує вам по двісті бонусних балів щомісяця, і ви будете мати дві тисячі чотириста бонусних балів для оплати половини вартості ваших круїзів. Тобі подобається така ідея? А людина, якщо не почула вас, перепитає: ой, скажи тут ще раз. І тоді, друзі, ваша е, дійсно презентація буде ефективна. Це не лекція, не потрібно давати багато матеріалу, але сказали, показали вигоду людині. Бо саме коли ми даємо вигоду людям, і вони щось бачать те, що тут дорого для їхньої душі, для їхнього, для їхніх мрій, для їхньої реалізації, тоді ваша презентація буде ефективна і людина скаже вам так. А давайте поставимо плюсики, хто вже в нас е, працював з тим чарівним листочком «Факт вигода», тому що багато хто з наших партнерів вже працювали з цим, вже професійно проводять, да, і вже мають гарні реєстрації. Чи, наприклад, у нас міжнародна спільнота однодумців. Що це означає? Що, ставши нашим членом клубу, ви маєте доступ до зустрічей, вебінарів, тренінгів від кращих фахівців круїзної індустрії, а також можливість придбати нові круті знайомства. Ви б так хотіли? І ви можете приклад навести, скільки в нас зараз друзів. Ми зараз їдемо в Прагу, зустрічаємося з партнерами, дівчата їдуть з Братислави, зі всіх країн, міст, з України тут дівчата збираються. Тобто на кожній фразі ви показуєте факт, вигода, Дякую, бачу, багато партнерів пишуть, що вже працювали. Тому наші нові партнери, ви зрозуміли, сьогодні на цьому навчанні я зібрала вам вижимку, що важливо для вас, щоб ваші презентації були ефективними. Так, зараз секундочку, не крутиться мишка вверх. Добре, отже, ексклюзивно для вас ми даємо кожному ось цей готовий матеріал. Його треба три дні набирати, а ви вже можете взяти, роздрукувати, можете вручну прописати. У нас ще такий самий чарівний листочок є про факт вигода круїзного відпочинку і факт вигода бізнесу. Тому це такі шпаргалочки, це такі чарівні листочки, які допомагають вам ефективно проводити презентації. Дорогі наші партнери, я буду закінчувати. Сьогодні моя ціль – заохотити вас, щоб ви зрозуміли сутність, що це легко, просто роздрукувати свої гарні презентації або мати її в телефоні, йдете з друзями на пікнік, взяли з собою, десь познайомились, зустрілись, у вас ваш бізнес просто в телефоні. І це дуже круто. Вам не треба носити сумок, робити якісь великі презентації товару. У вас є ваша чарівна презентація в вашому телефоні роздрукована. Тому, дорогі наші партнери, у вас прописані завдання: гарну фотографію зробити, про себе написати, курси пройти, щоб ви були професіоналом, і ми допоможемо вам сформувати в PowerPoint вашу особисту, саму круту презентацію, яка допоможе вам заробити сто тисяч доларів. Дякую вам за увагу. Я зупиню запис, а ми ще зможемо поспілкуватися.